День всіх закоханих, чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. В одному з попередніх відео ми з вами вже розібралися, що ж подарувати коханій дівчині на це неймовірне свято. В цьому ж відео ми дамо кілька підказок, які подарунки будуть актуальні для чоловіків. Хоча пара хороших житомирських має бути в гардеробі кожного чоловіка. І чим більше, тим краще. Новинка двадцять третього року – телевізор Xiaomi T V A два із діагоналлю сорок три дюйми. Суперовий телек із гарною картинкою та шустрим Smart T V. Працює на базі Android T V одинадцять. Чудова деталізація і глибина картинки завдяки роздільній здатності чотири ка та технології Dolby Vision. Комфортно переглядати фільми та улюблений контент. Два динаміки по дванадцять ват гарантують повне занурення, деталізований та об'ємний звук Dolby Audio. Баси гучні та глибокі, високі частоти теж звучать добре. Є Bluetooth для роботи пульту, що також можна використовувати і для бездротової гарнітури, якщо, наприклад, ви хочете подивитись фільм, але при цьому не заважати навколишнім гучним звуком. W H тисяча ікс ем п'ять – це п'яте покоління футуристичних бездротових Bluetooth-навушників від Sony, а цей бренд щось таки тямить у якісному і соковитому звучанні. Головна фіча цих навушників – це неймовірний комфорт при носінні і один з найкращих шумодавів на ринку. Навушники легкі, оброблені спеціально розробленою м'якою шкірою. Матеріал щільно прилягає до голови, не давить на вуха і не пропускає зовнішні звуки. Прекрасно збалансований звук, що водночас порадує слухача в деталізації, природності і передачі частот. Важливо відзначити, що навушники мають аж вісім мікрофонів. Заявлений час роботи до тридцяти годин із увімкненим режимом ей ен сі. Також підтримується і можливість швидкої зарядки. Відзначу також і фірмовий софт Sony Headphones, що дозволяє дуже гнучко налаштувати звучання особисто під ваші вподобання. Для справжнього відриву, гучних вечірок до світанку, для відпочинку з друзями, виїзду на природу та будь-де. Колонка J B L Boombox два. Без неї не обійтись. Навіть на максимальній гучності треки звучать плотно, звук не ламається. На середніх і високих частотах звучить добре. Ну і звісно, J B L – це глибокий і потужний бас. Він ковбасить так, що всередині все здригається. Акумулятор готовий працювати до двадцяти чотирьох годин безперервного прослуховування музики. Колонка захищена від води за стандартом ай пі ікс сім і може занурюватись у воду на глибину до дев'яноста сантиметрів. Ще є одна дуже крута функція. Називається вона Party Boost. Е, дозволяє під'єднати до колонки скільки завгодно колонок, що сумісні із цим стандартом. І тоді вже бережіться.
Cougar Outrider S – це геймерське крісло, яке спеціально створене для тих, хто цінує справжній комфорт та ергономічність під час ігор. Його можна зручно підлаштовувати під свої потреби і положення. Для голови та попереку крісло оснащено двома подушками із піноматеріалу. Все необхідне для максимально комфортного положення геймера. Виготовлене зі зносостійких матеріалів, металевого каркасу та штучної шкіри. Штучна шкіра міцна, дихаюча та приємна на дотик. Вібраційний масажер S K G Gun F три Mini. Він особливо буде корисний після тренувань та важкого робочого дня або сидіння за комп'ютером протягом кількох годин. Процес масажу абсолютно нескладний і з ним можна впоратися взагалі без сторонньої допомоги. Шию, руки, плечі, спину, ікри і навіть ступні можна швидко обробити і розслабити, усунути спазми, привести м'язи в тонус і зняти крепатуру. Дуже просто. Поставили в потрібну точку, і вібрація зробить своє діло. Заряд тримає дуже довго, аж до одинадцяти годин. І жодних дротів під ногами. Бездротова конструкція дозволяє вам проводити масаж, де вам буде зручно, хоч в поїзді, хоч на роботі під час перерви. Приємним бонусом буде те, що він має чотири види насадок. Це дає можливість максимально ефективно масажувати різні групи м'язів від різних видів навантаження та діяльності. LEGO Creator Expert – автомобіль мисливців за привидами. Це відмінний подарунок для тих, хто любить складати конструктор. Набір створений на основі автомобіля Cadillac Miller Meteor тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять з фільму «Мисливці за привидами». За сюжетом вона була перетворена з машини швидкої допомоги в Ecto один. Модель вражає деталізацію. Оснащена рухомим кермом, люком, пасткою для привидів, протонними випромінювачами та іншими деталями оригінальної машини. І, звісно, прикрашена легендарним логом мисливців. Ергономічна бездротова мишка для профі Logitech M X Master три S, яка створена спеціально для комп'ютерів Mac і iPad. Завдяки своїй формі, розмірам та чіпкій текстурі поверхні, мишка дуже комфортно знаходиться під долонею. Точність і плавність – ось головні переваги Logitech M X Master три S. Справжньою знахідкою є бокове колесо для роботи в редакторах і з великими таблицями. Точність сенсора чудова на будь-якій поверхні. Без проблем і розривів працює будь-де – на килимку, на тканині чи на склі. Для повноцінного використання миші раджу встановити софт Logi Option Plus. Заявлено до сімдесяти днів роботи на одному заряді.
Настільний футбол. Так, і не дивіться, що він дитячий. Насправді це центральне місце кожної тусовки. Наприклад, до вас завітали друзі, і ви хочете якось розважитися. Чи у вас є діти, чому б з ними не пограти вдвох у таку гру? Можна гратися як на вулиці, так і вдома. Влаштовуйте чемпіонати і грайте у великому колі друзів. Розмір ігрового поля тридцять вісім на двадцять дев'ять із половиною сантиметрів. Портативна ігрова приставка на Nintendo Switch. Цей гаджет точно сподобається любителям пограти. Грайте в улюблені ігри із роздільною здатністю ейч ді на шість і два дюймовому дисплеї. Варто відмітити приємну плавну картинку із хорошою передачею кольорів. До шести із половиною годин ігрового часу із батареєю на чотири тисячі триста десять міліампер годин. Суперпродуктивний чіп гарантує плавну та швидку взаємодію без зависань та лагів. Оперативки чотири гігабайти. Для зберігання колекції улюблених ігор передбачено тридцять два гігабайти, однак пам'ять можна розширити за допомогою картки пам'яті до одного терабайта включно. Switch дуже легко перетворюється у стаціонарну консоль. Вранці ви можете їхати в метро і гратися, а уже вдома, коли повернулися, підключайте приставку до великого телека і насолоджуйтеся геймінгом. Cougar MARS сто двадцять. Це ергономічний і просторий ігровий стіл із можливістю налаштувати підсвічування, що створює неповторну атмосферу для комфортної і захопливої гри. Ширина робочого місця сто двадцять сантиметрів. Це дозволяє дуже зручно розмістити усі необхідні геймерські атрибути. В основі столу високоміцний сталевий каркас для максимальної стійкості. Він здатен витримувати навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Вага ж самого столу тридцять один і три кілограми. Щоб підсилити відчуття повного занурення в ігровий процес, Cougar MARS сто двадцять має різні світлові ар джі бі ефекти. Посилання на всі товари в описі під відео. Даруйте любов та увагу тим, кого любите. Вибирайте найкращі подарунки в Алло та на Алло точка ю а.